Здравствуйте, я прийшла.
Я втратила себе.
Я не хотіла взагалі ніколи стати психотерапевтом. Ми починаємо відносини з брехні.
Щоб приманити, да?
А в чому взагалі підвох?
Готова?
Тебе?
Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях Вікторія Сінгер, гештальт-терапевт та жінка, яка робить дуже корисну справу для багатьох жінок нашої країни. І не тільки, мабуть, вже нашої, да? Вже і за рамками України. Ти допомагаєш жінкам вийти із аб'юзивних стосунків. І мені дуже цікаво було запросити саме Віку в гості на подкаст, тому що ти обрала для себе такий шлях непростий. Ти не просто психотерапевт, який допомагає там попрацювати з внутрішнім станом, там прийти до якихось цілей. Тобто ти обрала так, таку жорстку таку тему, з якою не кожен хоче працювати, яку не кожен хоче просувати, тому що це така певна аудиторія. І дуже цікаво, чому, чому саме ця тема, чому саме з цими запитами ти працюєш?
Дякую, що ти мене запросила. Коли я навчалася, нас прям вчили, нам говорили так, що моя тема, з якою я буду працювати, вона до мене прийде. Це, знаєш, це дуже схоже, як можна такий приклад привести, як про рану. Коли у людини є якась рана, так, яка болить і яка відзивається іншій людині, може в неї така ж сама рана, то ця людина буде притягуватися і питати, а в мене також це є, так, і цікавість буде якась сумісна.
Угу. Угу.
Але якщо ця рана проработана, то це вже шрам. Але ми якось один одного прям притягуємо.
Вібруємо, вібруємо, <laughs> випускаємо флюїди.
Так, і це, так, і це відбувається на якомусь рівні, який ми не можемо пояснити.
Угу.
І потім, коли я вже вийшла працювати, то до мене почали звертатися жінки, і вони почали звертатися вже більше в питаннях відносин, а як будувати, чому чоловік з нею так чинить, так, чому їй погано, чому вона себе не відчуває. І тому я зрозуміла, що питання, з якими до мене звертаються жінки, це перше, це самоцінність, так, впевненість в собі, і це про стосунки.
Угу.
Як бути, як навчитися в стосунках, не втрачати тебе, не будувати залежні стосунки.
Угу.
І ще також тема стосовно грошей, саморозвитку.
Угу.
Вона також сюди підключається, але я, знаєш, думаю, що вона вже підключається більше автоматом.
Бонусом.
Так, це бонус, тому що коли людина в контакті з собою, коли вона пропрацьована, ну, в неї завжди будуть гроші, бо гроші – це енергія, так, і люди до неї вже просто будуть злітатися.
Угу. Не просто так вони притягуються, і не, не на просто енергії, а на тому, що ти реально, от у мене подкаст називається «Монетизація любові», і ти реально дієш і реалізуєшся із своєї суті, от істинної, така, як ти є. Тобто, ну, ти все це пропрацювала, і тільки, знаєш, як викришталізувала себе, І потім змогла вже передати це іншим. Тобто у тебе такий трансформаційний тут досвід, що ти вже можеш цим ділитися. І за цим вони якраз і приходять. Ти сама собі, да, як кейс, сама створила ось ці результати в своєму житті, і тому тепер е, люди відчувають, що ти можеш їм допомогти.
Угу.
А знаєш, що цікаво, ти написала книгу, яку скоро побачить цей світ.
Угу.
Ще невідома назва, чи це секрет?
Сьогодні з редактором ми визначалися, тому що книга вже на завершаючій стадії редагування. Залишилась назва, та, яка була перша.
Угу.
«Після тебе я», історії, які зцілюють.
Угу.
І для мене ця назва, знаєш, така дуже символічна, що, ну, після тебе, так, це про те, що після яких там залежних стосунків, після того, як я вибирала там дітей, чоловіка, після того, як вибрала ці всі сценарії не свої, завжди виходить на перший фон я.
Угу.
Я знаходжу себе і потім починаю проживати вже своє життя.
Угу. Угу. Багато ти говориш про те, що жінка втрачає себе в таких стосунках. Який був той момент, коли ти відчула, що все, я втратила себе?
Це відбулося свідомо, це мені було двадцять п'ять років.
Угу.
Я прям пам'ятаю цей такий переломний момент в моєму житті. Я його також описую в своїй книжці, тому що книга моя побудована так, що там йде історія моя, такою червоною ниткою, потім історії клієнтів.
Угу.
І також терапевтичний підсумок, тобто я там пояснюю, чому з точки зору психотерапії, так, чому ми туди йдемо. І я пояснюю не мовою психотерапії, не мовою книжок, а я пояснюю мовою, якою я зрозуміла, яку я засвоїла, так, і з якою я зуміла цей сценарій зламати.
Угу.
двадцять п'ять я зрозуміла, але коли я писала книгу, то несвідомо я втрачала себе в кожних стосунків, починаючи з перших стосунків. Для мене це був шок, коли я вже написала книгу. І коли я її вже повністю прочитала, не кусками, як я її писала, так, не шматками, а коли я її вже всю прочитала, я зрозуміла, що, слухай, кожного разу я описую одну і та, ту саму ситуацію, то йдуть якісь відносини, і вони завжди закінчувалися одним самим, я втратила себе.
Угу.
Все, я себе не відчуваю, я себе втратила, я там робила якісь висновки, щось питалася зробити, щось питалася змінити, але кожного разу я себе втрачала, кожного.
Угу.
І вже от з двадцять п'ять років це вже мої, можна сказати, останні відносини, так, це вже зараз я саме в цей період зустріла свого чоловіка.
Угу.
В цих стосунках я зламала цей сценарій, тобто я вже не пішла по тим самим граблям, по яким я бігала, просто бігала.
Угу. Угу.
І для мене цей переломний момент, він був дуже такий дуже важкий. У мене сценарій був один, що з дитиною я нікому не потрібна буду, що я дитині зламаю також життя. І я взагалі я не розуміла, як мені далі жити. Тому в двадцять п'ять років я ще раз зустріла не свого чоловіка, а іншого чоловіка, з яким у мене були відносини, і потім він мені сказав: слухай, ну ти ж там нічого собі не малюй, бо ти мені не потрібна з дитиною. І все, це і був той момент.
Слухай, а як ти думаєш, він так сказав, тому що всередині ти теж тоді в це вірила?
Так, і я вроді,
Внутрішня програма, і він її просто підтверджував, да?
так, і я вроді вже з нею стискалася, тому що коли я розводилась, це також було дуже е, важко. Мене не підтримували батьки, тому що е, у мами був свій сценарій, так, що дитина нікому не потрібна чужим.
І треба зберегти сім'ю заради дитини, да?
Треба зберегти, так, заради дитини. І оцей сценарій, він такий класичний, я його зустрічаю взагалі, ну, кожної другої, напевно.
Угу. Угу.
Але десь всередині, бачиш, все одно залишалось невпевненості, що, що я і дитина – це окремо. Якщо полюблять мене, то полюблять автоматично мою дитину. І те, що я там з історією, те, що я розведена, це не мінус, знаєш, що я там якась як неліквідна, знаєш, що, типу таке щось.
А, да? Угу.
Але що я хочу сказати, що жінка, котра розведена, ну, у котрої є дитина, це жінка вже зі своєю історією, це жінка вже зі своєю сім'єю, тому що дитина, вона це вже сім'я, і не чоловік її приймає, як в соціальних мережах пишуть, типу, прийму чи не прийму, я ще подумаю.
Угу.
Це вона думає впускати чоловіка в своє життя, в свою сім'ю. І мені дуже хочеться, щоб жінки тут змінювали цей сценарій, котрий, да, нам також привили, що якщо ти розведена, то ти потрібна там, тобі вже потрібно, не потрібно перебирати, а потрібно йти, от хтось згодився і слава Богу.
Угу.
Ні, це ти впускаєш, це ти вирішуєш, кого впустити в своє життя.
Угу. А прикольно, дивися, коли ти вже знайшла свого нинішнього чоловіка, це були твої вже стосунки здорові, так скажемо, да, де вже не було всіх цих програм, сценаріїв. Як там ти себе почувала на початку?
Слухай, вони там були, я туди заходила.
<laughs> Були.
В нас також дуже цікава історія, тому що він з'явився саме в моменті, коли був, у мене були стосунки, і коли в цих стосунках мене оце, знаєш, так рубанули стосовно дитини, що ти мені взагалі не потрібна.
Угу.
Цю історію я прям також описую в книжці, як вона, чому, як вона закінчилась. Тому з чоловіком, коли я пішла в відносини, ти знаєш, я вибрала відносини, котрі мене лякали також. Бо я зрозуміла, що відносини там, де мені роблять боляче, вони мене прям притягують.
Угу.
Там, де мене відкидує, там, де я не потрібна. А тут, коли все було для тебе, то в мене тут був шок, і ти знаєш, я е, думала, а в чому взагалі підвох? А коли він вилізе?
<laughs>
А коли щось буде? А що мені потрібно буде віддати е, да, взамін?
Угу. Взамен, да?
А він мене, напевно, також кине.
Угу.
Знаєш, бо не буває, чому він так до мене відноситься. Ну, тобто, знаєш, в мене тут було дуже багато питань, і я думаю, що саме з цим я до чолові... чоловікові своєму також причиняла дуже багато і болю. Я йому не вірила, я шукала підвох, і воно все одно, знаєш, воно все одно відчувається. Але саме в цей момент я і пішла в психотерапію. Тобто, здравствуйте, я прийшла.
Угу. <laughs>
Я прийшла, тому що я зрозуміла, що я обираю щось дуже знайоме, і я пішла більше шукати відповіді.
Угу.
Я не прийшла туди вчитися для того, щоб працювати.
Угу.
Я не хотіла взагалі ніколи стати психотерапевтом, ну, психологом. Взагалі я, та, взагалі я про це навіть не думала.
Мабуть, це твоє покликання, бачиш, ти не хотіла, а прийшлось. <laughs>
Ну, в мене були взагалі інші плани. Але, бачиш, якось так склалося.
Ти на своєму місці, значить, ти тут потрібна.
Так, я пішла в психологію, я почала шукати відповіді на запитання. Я шукала їх до останнього.
Угу.
До останнього нам вже потрібно було в кінці нашого навчання писати роботи, саме дипломні роботи потрібно було писати по клієнтам.
Угу.
І я почала брати клієнтів, тому що мені потрібно було написати ці роботи. Я побачила оцей рух, я прям почала, знаєш, кожного разу відчувати якусь свою силу в цьому, що я маю чим ділитися, що я маю що сказати, що я бачу, я можу її підтримати, я можу їй показати хоча б напрямок.
Угу. Угу.
Тому я так спочатку з такою цікавістю потихеньку йшла, йшла, пробувала. Я вже працюю понад п'ять років з клієнтами, тому я вже більше набрала і в собі впевненості, так, і вже взяла собі це, визнала так, що я психотерапевт, що так, це, напевно, моя місія.
Угу. Визнала, да?
В мене тут прям дуже багато енергії народжується.
Угу.
Як ми починаємо відносини? Ми починаємо відносини з брехні, бо ми заходимо в ці відносини з такої самої найкращої сторони себе.
Угу.
Тобто ми зразу, знаєш, так,
Да, а потім сюрприз. <laughs> А у мене ще є медаль з цієї сторони, да?
так, але я не можу бути весь цей час з одною і тою ж людиною, з цією самою найкращою. Не можу.
Угу.
Бо я людина, в мене є якась також своя біль. Але ми обманюємо партнера, ми обманюємо себе.
Щоб приманити, да?
Так, і потім у нас і виникають оці, знаєш, качелі емоційні.
Угу. Конфетно-букетний період, да, оцей.
Так, прям етапи стосунків, і коли проходить цей період, коли злітають ці всі маски, то тут та-дам, вийшла ця людина, яка є на от такою, якою вона є.
Угу. Скаже, о Боже, я обирала і взагалі іншу людину.
Можна було просто бути чесною з собою, бути чесною з людиною, так, і сказати, що ну ось така я. Ну, там, я не люблю готувати, так, і тоді вже і не було б цих розчарувань, менше б, можливо, було б і розводів, так, тому що б людина інша розуміла, готова вона, так, готова,
Угу. Угу. Кого вона бере? Бачили очі, що брали, кажуть, да?
так, мені це підходить або не підходить.
Угу. А чому так відбувається, що жінки не хочуть приймати ось цю любов, подарунки, увагу, а обирають сценарії і стосунки, в яких їх мочать? Чому це не цікаво? Сюди навіть, ну, сексуальної тяги немає, да? А туди прям є.
Ти знаєш, я називаю це такі ігри разуму нашого. Все це починається з дитинства. Дитина ця записала всі ці сценарії, вона записала, що любов – це емоційні качелі. І коли їй чоловік приносить, що він її вибирає, все робить для неї, а вона тут нічого не відчуває. Тому що і в мене була, знаєш, коли я в перший раз в терапії від жінки почула, почула б'є, значить любить.
Щось нове для неї.
Знаєш, я думала, вона шуткує, тому що ми всі знаємо цю фразу. Я її, наприклад, пам'ятаю з дитинства, ми сміялися, так.
Угу. Це було смішно. А які жінки до тебе приходять? Є жінки, які на утриманні чоловіка живуть, і, і чоловіки цим користуються, да, що вони забезпечують всім, жінка просто поряд, да, і вона мусить якби підлаштовуватися. А є жінки, які, в принципі, вони реалізовані, самодостатні, у них є гроші, у них є статус, але вони теж можуть знаходитися в таких самих стосунках.
Якщо жінка прям круто реалізована, коли вона повністю все забезпечує, то така жінка, вона знає собі ціну. І, як правило, інша сторона такої жінки, їй складно будувати відносини, тому що вона дуже сильна, незалежна, так, і їй складно знайти прям ще сильніше чоловіка для того, щоб якось разом так бути, бо такі жінки, вони дуже часто включаються в конкуренцію.
Незалежна.
Ну і це окрема категорія, котра приходить, так. Є також сильні жінки, котрі також в бізнесі, але вони свій потенціал не повністю включають. Тобто ця жінка може більше, Але вона також чомусь знаходиться там в аб'юзивних відносинах, ще щось. І вона свій ресурс також тратить, ну, витрачає сюди.
Угу.
І є жінки, котрі залежні в відносинах. І це взагалі е, така дуже модна фішка нашого часу. Наприклад, так,
Бути утриманкою і, і, і пишатися цим.
так. І дівчата себе продають, але ну, вони не розуміють, що тут прийде оця точка, це питання часу. Тому що якщо вона його тільки тримає на зовнішності, так, на молодості, це все уходить. І що тоді робити?
Угу. Подумати про це заздалегідь.
Але ніхто не думає. От взагалі, от я бачу, ніхто не думає, ніхто не думає, знаєш, про наслідки.
Угу.
Окей, в тебе є діти, але ти утриманка, так, в тебе немає, у тебе нічого немає.
Угу.
Ну, тобто чоловіки все одно, вони розчетливі, вони це проставляють так сразу, да, щоб ти не пішла від нього. Тобто вони всі ці виходи, входи, вони їх перекривають.
<laughs> Ну, це ти кажеш про чоловіків там, де нездорові стосунки? Чи вони всі так, <laughs> з таких, так влаштовані?
Знаєш, чоловік, котрий платить свідомо, то він не страхується.
Угу. Угу.
Ну, для нього це як бізнес-проект.
Угу.
Потім, що я бачу, приходять, приходить ця жінка, а в неї взагалі немає нічого. Ну, тобто, і він в неї ще й забирає дітей, тому що в нього є гроші, він може там організувати суд, я не знаю, він може це організувати, так? Він може все так обставити, що вона не може утримати дітей, так, або ще щось, вона там така сяка, починається, ну, дуже багато, слушай, дуже багато історій, збираються якісь компромати зразу.
Угу.
Це жінки такі на емоціях літають, а в чоловічому світі все по-іншому.
Ну, дивись, да, навіть коли жінка виходить з цих стосунків і є діти, ну, діти залишаються, наприклад, з нею, і це щось спільне у них залишається, навколо чого постійно відбувається комунікація. Тому тут же ж важливо навчитися і після розлучення комунікувати з цією людиною.
Чомусь про це не думають люди. От взагалі не думають. Розвелись, але знову-таки продовжують страждати діти, тому що батьки нормально не спілкуються. Тому що для того, щоб почати нормально комунікувати, нужно змінити оцей механізм. Є навіть такі терапії для пар, котрі розводяться, так, для того, щоб навчитися комунікувати.
Угу.
І я
Да, ну це дуже свідомі пари туди йдуть.
Так, це про свідомість уже, знаєш, більше чоловіка.
Угу.
Залежить, наскільки він хоче. Але якщо навіть буде свідома одна жінка, то одна жінка, я завжди кажу, ти можеш змінити цю систему. Тому що коли ти навіть почнеш по-іншому реагувати на його випади, так, на його звинувачення, не брати, він також, він пару раз спробує, це не працює, все, він, він автоматично почне щось інше робити.
Тому що воно працює тільки коли ти реагуєш. Дуже страшно признатися, тому що ще не одна жінка не прийшла до мене і не сказала: Віка, я в токсичних відносинах, давай щось змінимо.
Угу. Угу.
М-м. Вони приходять взагалі про інше. Вони приходять, кажуть, зміни мене, йому щось не подобається, він від мене ушов, а давай його повернемо. Якщо тобі страшно, або, можливо, ти щось собі не признаєш, або ти не хочеш це виносити. Я написала книгу. Так, і я написала її для того, тому що я бачу, що жінки з такими темами, ну, вони не виходять, вони про це не заявляють, це стидно, там, я не знаю. Щоб це не звучало, знаєте, меркантильно, але, по-перше, це прочитати книгу для того, щоб через інші історії якось проаналізувати і зрозуміти, тому що там не тільки про аб'юзивні відносини.
Ну, книга – це класний такий перший дотик до тебе може бути, щоб познайомитися взагалі з тобою, чи відгукуєшся ти, чи співпадають цінності, да, от взагалі твій вайб, чи готова людина розкритися тобі після того, як ти розкрилася для неї.
Дотик.